Привіт! Мене звати Анна Дзюба, мені 32 роки. Хоча іноді на касі мені все ще не продають щось міцніше за живчик без документів. Я народилась і живу в місті Київ і своє місто дуже люблю. Маю вищу освіту, але, на жаль, не акторську. Закінчувала Київський національний університет імені Шевченка за фахом українська мова та література. І тепер вже факультативно здобуваю освіту актора театру та кіно. Зараз навчаюсь в студії Всеволода Сороки. Маю певний досвід гри в різноманітних театральних імпровізаційних форматах. Я люблю готувати, прогулянки на свіжому повітрі, книжки і люблю багато-багато-багато-багато купатись. Влітку і не тільки. Мої параметри. Зріст приблизно 1,74 м, вага приблизно 60 кілограмів, розмір взуття точно 39-й, волосся світло-коричневе, а очі – це моя фішка. Праве око у мене світло-каре, а ліве темно-каре. І це ще не вся асиметрія. У мене на одній щоці є ямочка, а на іншій її немає. Дуже хочу побачитись з вами на знімальному майданчику. Сподіваюсь, до зустрічі!